Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися відмінним ресурсом, де ми всі можемо знаходити і прямо на наших з вами телефонах завантажувати пісні, музику, звуки і так далі і тому подібне, дуже доступно та просто. І для цього нам потрібно буде перейти до наших з вами браузерів, де ми можемо знайти ось такий вебсайт, називається Pixabay. Нам потрібно на нього перейти. Також в нас є доступ перекладу. І тут ми з вами можемо знаходити абсолютно різні а, музичні композиції. Тут саме можуть бути як, знову ж таки, і музика, і різні пісні. Ми можемо їх шукати. Наприклад, також ми можемо тут обрати, наприклад, найновіші тренди. І також тут є дуже а, така відмінна опція, що ми можемо обирати саме яку музику, яка музика нас цікавить. Тобто, а, як ми бачимо по жанрам, по а, саме, а, наприклад, з чим це може бути пов'язано і так далі, тому подібне. Як ми бачимо, понад ста сорока тисяч безкоштовних музичних треків, які ми поділитися наші талантові спів, тобто це люди створюють і вони дозволяють це завантажувати людям і навіть використовувати. Тобто, як ми бачимо, без роялті, тобто ми можемо це використовувати у нашій з вами творчості і так далі, тому подібне. Тобто це такий а, дуже крутий ресурс, я його рекомендую а, і сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.